Майже п'ять місяців пройшло з відео про prototype, у якому я прогрів вас на лайки, а відео про серію Infamous так і не зробив. І якщо ви гадаєте, що весь цей час я бив байдики і забив на свою обіцянку, то це так. Але залишки совісті, як ви бачите, у мене залишилися. Тому сьогодні поговоримо про брата серії Prototype та одну з найкращих супергероїк свого часу, яку Sony якогось чорта похоронила і навіть не згадує про неї. Чи все-таки причина закрити цю серію була? Звичайно ж, я говорю про серію Infamous, один з моїх найулюбленіших ексклюзивів PlayStation, про який, окрім мене та півтора каліки, більше ніхто не знає. Тому давайте так, я вам розповідаю про цю серію, її історію і так далі. Ви уважно це все дивитеся, збираєте дві тисячі лайків, і я вам зроблю відео про серію Batman Arkham. Домовились? Домовились. З вас вподобайки, коментарі та підписки, а я починаю. Почати, я гадаю, варто з моєї історії знайомства з цією серією. На вулиці дві тисячі чотирнадцятий рік. Тодішній ігровий YouTube забитий відео від різних блогерів та звичайних щасливих геймерів, що розпаковують свою PlayStation чотири, найкращу консоль восьмого покоління. А тодішні летсплеєри в усю проходили одну цікаву супергеройку Infamous Second Son, побачивши яку, мій дитячий мозок просто не міг уявити, як взагалі таке можливо. Це неймовірно! Саме такі думки супроводжували мене при перегляді летсплеїв по цій грі. Тоді я ще не знав, що попав у пастку Sony з її PlayStation до того, як свою агресивну пропаганду плойки почав ай ті.
Карлик.
Стоп, давайте трохи назад, а то я якимось чином вже й до нього дійшов. Але час ішов, і в Infamous у мене вперше вийшло пограти аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але, на жаль, не у Second Son, а в Infamous два через сервіс PlayStation Now. Це стрімінговий сервіс від Sony, завдяки якому можемо пограти у деякі ігри, у тому числі і ексклюзиви PlayStation через цей сервіс на П К. Цікавий був досвід, скажу чесно. З часом я собі придбав PlayStation чотири і першим ділом придбав собі Infamous Second Son, разом з ним доповнення First Light і затер їх до дірок. Таким чином, Sucker Punch, розробники серії Infamous, не просто подарували мені одну з моїх найулюбленіших серій, а, можна так сказати, відкрили мені консольний світ з нової сторони. Та і, знаєте, час був зовсім іншим, ігри були менш вимогливими, а зараз от подивіться навіть скільки потрібно оперативки, щоб той самий привид Цушіми нормально працював на ультрах. Відчуття, наче мене пограбували. Пам'яті ні на що не вистачає, але на щастя вихід завжди є. І це оперативна пам'ять від Kingston Fury. Окрім того, що тут величезна вибірка як D D R чотири, так і D D R п'ять пам'яті любих об'ємів, розмірів та навіть дизайнів, так і при цьому приємна ціна та висока якість. І це я говорю з особистого досвіду, так як я вже більше трьох років використовую оперативку Kingston Fury як в своєму П К, так і в своєму ноутбуці. Тому якість гарантую особисто. Окрім оперативної пам'яті, Kingston Fury має і S S D накопичувачі. Ось цей на два терабайти, як на мене, стане гарним вибором, щоб поставити його у свою PlayStation п'ять та скачати туди всі доступні частини Infamous, Ghost of Tsushima та й докупи у майбутньому встановити на нього Ghost of Yotei, яка сто відсотків буде важити капець як багато. Тому так, якщо вам потрібні найкраща пам'ять для роботи і відеоігор, то Kingston Fury – це ваш вибір. А за посиланням в описі ви зможете ознайомитися з усіма пропозиціями від виробника і обрати зручний для вас інтернет-магазин. Найкраща пам'ять вже чекає тебе за посиланням в описі. Але що ж це за тіпи, як вони прогріли Sony на те, щоб ті дали їм гроші на свою серію? Sucker Punch – це американська студія, яка вам всім зараз може бути відомою по грі Ghost of Tsushima та по майбутній Ghost of Yotei. Після цього більшість глядачів мала сказати: "А, блядь, та це вони".
Ніхуя собі!
Ну, то чисто, знаєте, мої очікування від вас. А взагалі Sucker Punch працюють з Sony ще з часів PlayStation два, коли розробляли на цю консоль нікому невідому зараз серію стелс-екшенів Sly. На неї можна забити, головне тримати у голові, що саме ця серія забезпечила студії гарну репутацію. Тому коли почалося сьоме покоління консолей, битва ексклюзивів Microsoft та Sony не на життя, а на смерть, то Sucker Punch тут як тут взяли гроші від японців і прийнялися робити їм ексклюзиви. І таким чином у дві тисячі дев'ятому році з'явився Infamous один ексклюзивно для PlayStation три. Що з'явилося раніше, курка чи яйце, Infamous чи Prototype? Цим питанням задавалися всі вчені світу, і виявилося, що взагалі Infamous. Проте, по більшій мірі, Sucker Punch та Radical Entertainment зробили просто глобальний рофл, випустивши в один рік майже однакові проекти зі схожими протагоністами та ідеєю контроверсійної супергероїки, яка більш приземлена до наших реалій. Проте і обох розробників зрозуміти можна, тоді світ втомився від звичайних приторно-позитивних героїв і хотілося чогось, знаєте, такого з перцем. Тому ідея що прототипу, що Infamous лежала просто на поверхні, тим більше, що в роки, коли починалася розробка обох проєктів, популярність набирав комікс «Хлопаки». Через це не дуже важко здогадатися, звідки ростуть ноги у такого рішення. Але ладно, з цим розібралися, всі ми знаємо, що вони все спиздили у Treyarch з їх Spider-Man Web of Shadows, який вийшов у дві тисячі восьмому році. І якщо ви гадаєте, що я рофлю, то давайте більш детально розберемося з Infamous один, і тоді вам все стане дуже і дуже зрозуміло. Відбуваються події в Empire City, який є аналогом Нью-Йорка. Головного героя кличуть Cole macgrath, і він працював звичайним кур'єром. І так як Глово доставить хуйово, то виявляється, що в одному з його замовлень була прихована бомба, яка, як ви могли помітити, від околиць залишила лише руйнування.
Але на диво, окрім того, що герой залишився живим, так ще й докупи отримав суперздібності поглинати та керувати електроенергією, тобто електро на мінімалках. Геймплей побудований саме на цьому вмінні. Електрика є зброєю, транспортом, здоров'ям, братом, сватом, всім для героя. Під час розвитку сюжету головний герой отримує нові здібності, що дають йому змогу ефективніше битися і переміщуватися містом. Так от, далі по сюжету через вибух по всьому місту було оголошено карантин, тому після того, як Коул зміг стати на ноги завдяки допомозі своєї колишньої дівчини Тріш, а також завдяки допомозі його друга Зіка, вони вирішують, що варто звалювати з міста, що, звичайно, у героїв не виходить. І поки вони не розберуться з тим, хто винний у вибуху, ніфіга ніхто їх випускати не буде. Бо вгадайте з двох разів, кого вважають винним у вибуху. Звичайно, що нашого кур'єра. Також, звичайно, бандити починають відчувати, що і починають захоплювати владу у місті, і місцевій поліції не вдається підтримувати безпеку людей.
Пора.
Якщо пояснювати простою мовою, то у нас є декілька видів ворогів: наркомани, бомжі, а також перші сини, що найбільше зацікавлені у сфері, досліджують її і так далі. А докупи, окрім Коула, ця сфера створила ще багацько, так би мовити, мутантів, яких називають провідниками, і частина з них будуть виступати ворогами для героя. От, що ж далі? А далі до ока може припасти система репутації, від якої залежить все: сюжет, прокачка, геймплей, зовнішній вигляд героя і так далі. Якщо ви проходите за хорошим шляхом, то вас чекає один набір здібностей та прокачки. Якщо проходите поганим шляхом, то інший набір здібностей, прокачки і всього подібного. Ви скажете, ну от подумаєш, ну просто не буду мочити мирних мешканців і буде мені профіт. Але ні, тут все важче. Окрім виборів по ходу сюжета та мирного стилю геймплея, гра з тебе тупо рофлить. Бо при хорошій репутації тобі доведеться обирати менш цікавий спосіб проходження, будь більш обережним, щоб не зачепити людину, поки знищуєш ворогів, рятувати місцевих мешканців. Коротше, гра буде по-всякому намагатися схилити вас до темної сторони, де і геймплей більш динамічний, і здібності трохи ефективніші. Коротше, вся гра — це ваш вибір, одним словом, важкий героїзм чи легке злодійство. І повернувшись до мого прикола про Web of Shadows, там було майже те саме, де ти обираєш між легким та hell yeah геймплеєм симбіотичного костюма, проте у кінці пі залишається один з чорною кішкою як король симбіонтів, або ж душний геймплей, де треба вічно всіх рятувати, бути обережним за класичного павука, отримавши позитивний фінал з Мері Джейн та врятованим Нью-Йорком. Гадаю, що схожість між цими двома іграми тут дуже помітна. Повертаючись до Infamous, світ також буде реагувати на героя та злодія Коула, тобто геймплейно зміну в обраному шляху ти помічаєш і розумієш, як світ реагує на твої дії. Але про сюжет я трохи злукавив. Все-таки основні сюжетні події, які мають статися, зачіпатися не будуть, і зміни відбуваються лише в деталях. Тобто, якщо хтось мав померти, то він помре. Якщо щось мало статися, то це станеться. Можна змусити, звичайно, героя замість того, щоб мучитися самому, відправити мітингуючих з усім розбиратися, але при цьому відношення до героя буде погіршене. Або ж, наприклад, можна пожертвувати самопочуттям героя заради порятунку життів місцевих.
If I turn that valve, I'll take another blast of crud to the face. Or maybe I force this guy to do it for me.
І найцікавіше в цій частині, як при якомусь виборі Коул обдумує цей вибір та пояснює плюси та мінуси обох. Це непогано так розкриває характер персонажа. Також Cole macgrath, окрім того, що має дилему з вибором, так плюсом до цього у нього є проблема з переміщенням. Тобто стрибати на двадцять метрів, як Алекс Мерсер, він не може. Проте, на щастя, розробники вийшли з цієї ситуації переможцями, зробивши цікаву механіку переміщення. Тому герой вміє паркурити, ковзати по лінії електропередач і так далі. І виглядає це дуже органічно та автентично. Звичайно, треба зважати на вік гри, що це управління недостатньо інтуїтивне, іноді можуть бути міскліки і так далі, але непогано. В результаті ми маємо гру з доволі оригінальним геймплеєм, цікавою боївкою, різноманіттям ворогів, доволі одноманітним, проте атмосферним світом, який реагує на твої вибори та стиль геймплею. Але сюжет там взагалі-то норм. Скажу так, що це не туди, не сюди. Весь час ми займаємося тим, що намагаємося зрозуміти, хто стоїть за вибухом, використовуючи здібності Коула, і по результату дізнаємося, що це був новий голова перших синів Кеслер. А у кінці взагалі починається шиза, що Кеслер та Коул – це одна людина. Кеслер – це Коул, який відправився у минуле для того, щоб підготувати Коула для битви зі звірем, що стане антагоністом другої частини. Піздець. З плюсів сюжета можу записати оригінальний стиль катсцен, наче це якісь сторінки коміксів. Звичайно, що це було спробою зекономити бюджет на анімаціях і так далі, але виглядає класно і вигідно відрізняє гру на тлі інших тогочасних проєктів. Який висновок можна зробити по першій частині? Це була не ідеальна, але цікава гра з на той час цікавою системою карми, через яку тобі хотілося перепройти гру щонайменше два рази, відчувши на собі всі плюси та мінуси як поганої, так і хорошої репутації. Так що й при цьому у гри дуже цікавий геймплей. Хоч гра конкретно так застаріла, і навряд чи вам захочеться її взагалі зараз проходити, але на момент виходу гра сподобалася гравцям, ставши, може, не шедевром, але непоганим козиром у рукаві Sony. І уявіть собі, гарна супергеройка, в яку цікаво було грати, і при цьому до виходу Batman Arkham Asylum було ще декілька місяців, тому в якійсь мірі Sucker Punch перегнали час, хоч і не набагато. Тому гарні продажі, які, на жаль, невідомі, укупі з непоганими оцінками подарували нам у майбутньому продовження серії.
Після успіху першої частини Infamous, сакери одразу відправилися робити другу частину серії. По канонам того часу у розробників стояла дуже стандартна задача при створенні сиквела. Те, що було погано, виправити, що було добре, зробити ще краще. І Infamous два, яка вийшла у дві тисячі одинадцятому році, стала тією самою грою, яку очікували поціновувачі першої частини. Так от, по сюжету тут пряме продовження першої частини. Гра починається з битви зі звірем, який знищив місто, в якому відбувалися події першої частини. Тому, щоб Коулу перемогти, йому треба відправитися в Нью-Маре, рідне місто Зіка та Коула, в якому вони знайдуть доктора, що зможе допомогти герою прокачати свої таланти та перемогти мразоту. А ще проблема в тому, що звір чуть не вбив героя, через що той трохи забуває частину того, що вмів, але ненадовго. Кайф. Більша частина старих навичок у героя залишається, так при цьому тепер Коул володіє отакою патикою, через яку проводить ток та може бити бубени ворогам. Якщо вже заговорили про геймплей, то він майже такий самий, як і у першій частині, але на максималках з новими вміннями та пантами. Комбухи з дубіною хоч і примітивні, буквально одна, але враховуючи велику кількість інших геймплейних штук по типу тих самих електробомб, ракет та всього іншого, механіка ближнього бою вигідно урізноманітнює це все діло. Прокачку також прокачали. І тепер вибір доброго та злого шляху почав більше впливати на навички головного героя. Ах так, Нью-Маре. Тут розробники провели непогану роботу над помилками першої частини, і гра досі доволі сіра, але саме по собі місто виглядає набагато приємніше, ніж пародія на Нью-Йорк з минулої частини. Сам конфлікт в цій частині став більш цікавим, так як окрім отого звіра, якого нам треба знищити у кінці гри, нам будуть протидіяти інші мразоти, а саме ополчення, яке полює на провідників. Так ще й до цього вони кошмарять місцевих, тому, як ви розумієте, роботи в місті багато. Ще протягом сюжета герой познайомиться з двома жінками Куо та Нікс. І у залежності від шляху, який обирає герой, він буде більше зближуватися з однією з наших дам. Ну і найважливіше, це буде впливати на геймплей, бо якщо Коул піде по геройському шляху, то нам відкриватимуться льодяні здібності Куо, а якщо по шляху злодія, то гарячі здібності Нікс. Як ви помітили, то я навіть не намагаюся вам якось переказувати сюжет, бо для того, щоб зрозуміти задум автора, не обов'язково знати весь сюжет. От хто такий Коул? На відміну від Мерсера, який в першій частині просто дурачок, а у другій частині поїхавши дурачок, якому по голові має настукати злий військовий з крутим комірцем, Cole macgrath – це чистий аркуш для гравця. Починаючи з першої частини, ми спостерігаємо, як рандомний кур'єр, який випадково отримує здібності, вимушений розбиратися з цією всією сракою, приймаючи свою відповідальність. І навіть якщо ти обереш шлях добра або ж зла, що у першій, що у другій частині, Коула неможливо стовідсотково назвати або злодієм, або героєм. Ми спостерігаємо, як він вчиться приймати свої здібності у першій частині, і як він намагається не проїбати все у другій частині. Він просто чел, тому він І стає близьким гравцю. Чимось він мені, до речі, нагадує Хенкока. От подивившись на нього, ну не можна сказати, що чел злодій, але, чесно кажучи, й героєм це назвати важко. І у випадку Infamous тільки від дій гравця залежить, у який бік нахилиться протагоніст, але при цьому у персонажа є свій характер. Ну і, чесно кажучи, на відміну від Мерсера, він більше запам'ятовується. Він злопам'ятний, грубий, неприємний, живий, тому мені він і подобається. Ах так, чому ж я вирішив саме зараз сконцентруватися на головному герої, а не трохи пізніше? Ну бо по канону він помирає в кінці. Під час битви зі звіром лисому нічого не залишається, як активувати інгібітор, щоб знищити майже всіх провідників, у тому числі і себе зі звіром. Докупи він ще й рятує людей від променевої хвороби, яку те отримує через те, що взірвалася бомба в минулій частині. В Нью-Маре Коулу посмертно дають титул святого, Зік хоронить друга, майже хеппі-енд. Докупи розповім і про поганий фінал, у якому Коул замість того, щоб врятувати світ від звіра, об'єднується з ним, знищує своїх друзів, інгібітор, а з часом і отримує сили звіра, збираючи навколо себе провідників та будуючи новий світ. Класно, звичайно, але щось не дуже смачно. Також для Infamous два виходило доповнення Festival of Blood. Якщо зрозумілою мовою, то це був такий спів Є спін-офф слеш хеллоуінський епізод, в якому Cole macgrath став вампіром, і йому треба тепер знову стати людиною. Ладно, давайте трошечки детальніше вам розповім. Фестиваль крові — це так званий сон собаки, по-іншому мені це важко назвати. Однієї ночі в барі Зік намагається фліртувати з жінкою на ім'я Кет, який він сам був ну не дуже цікавий. Однак варто було Зіку згадати, що він є другом Коула Макграта, як одразу ж він приковує до себе її інтерес. Взявши ініціативу у свої руки, Зік розповідає їй історію, що нібито трапилася з ними, коли вони були в Нью-Маре. Проте про це доповнення я розповім тільки спонсорам. Тому заходьте за посиланням в описі, оформлюйте спонсорство та отримуйте ексклюзивні відео та відео без цензури усього за десять гривень на місяць. Це ж лютий кайф. Давайте, ді ел сі-шка до відоса вас вже очікує. По результату можна з точною впевненістю сказати, що саме сиквел закріпив серію Infamous як важливу для PlayStation серію. Та й плюсом до цього Sucker Punch остаточно закріпили свої гарні відносини з Sony. Покращений геймплей, більш приємний level design, та й сам світ візуально став набагато приємнішим, а разом з покращеною механікою переміщення світ стало досліджувати дуже цікаво та приємно. Хвалити Infamous два можна нескінченно, як дуже сильний сиквел, який правильно підкреслив плюси оригіналу, примноживши їх, а також виправив мінуси, які заважали насолоджуватися оригіналом. Та й система карми, як завжди, мотивувала перепроходити гру щонайменше два рази. Але ви не думайте, що все так легко. Як ви розумієте, у Sony є system селери, тобто ексклюзиви, якими вони тоді PlayStation три продавали. Це Last of Us один, Uncharted і так далі. А є ексклюзиви трохи нижче класом, які є просто приємним бонусом при придбанні консолі. І ось якраз Infamous вважався цим самим приємним бонусом. Тому так, я нескінченно можу казати про гарні оцінки як для першої, так і для другої частини, гарні продажі, любов фанатів. До чого це я веду? Брат Infamous, Prototype, не пережив формулу ідеального сиквела Після чого помер, бо Activision не побачили потенціалу далі. Якби Infamous так само був би мультиплатформою, то його б скоріше за все закрили після першої або після другої частини. Проте Sony, так як це був їх ексклюзив, при тому доволі непоганий, вирішили піти в іншому напрямі. У дві тисячі одинадцятому році, після того як Sucker Punch остаточно стали внутрішньою студією Sony, вони не гаяли ні хвилини. Тому я можу сказати, що частково Infamous Second Son вплинув на те, якою стала PlayStation чотири по результату. Про що я взагалі? Розробники Sucker Punch активно так працювали з інженерами Sony, так як у них були ідеї для вдосконалення третього DualShock, щоб він став більш зручним, приємним і так далі. Звичайно, що співпраця інженерів Sony з розробниками — це була нормальна практика. І Sucker Punch були не єдиними, бо повторювати досвід жахливої архітектури третьої плойки Sony не дуже хотіли. Ну так от, після випуску Festival of Blood почалася активна фаза розробки Infamous Second Son, який мав на той момент кодову назву Infamous три. У планах було використати у повній мірі апаратну потужність на той момент майбутньої консолі Sony та зробити новий Infamous систем-селером PlayStation чотири. І так, по результату, коли гра вийшла навесні дві тисячі чотирнадцятого року, то це була одна з найгарніших тоді існуючих ігор. Скажу чесно, що і зараз вона виглядає просто шикарно. Що візуальний стиль, що анімації, що оточення, це все виглядало класно. До речі, у мене є повноцінне відео про сюжет Infamous Second Son, тому можете перейти за посиланням в описі та глянути. Та-дам! У цій частині головним героєм стає рокер-полупокер панк Delsin Роу, що любить малювати графіті, вандал, одним словом. Досі пам'ятаю, як я був в трі, коли побачив, що для того, щоб почати малювати це саме графіті, треба було потрусити геймпадом, як балончиком з фарбою.
Rattle. Oh <laughs> my god.
Так ще й докупи вібрація та звук з геймпада створювали такий ефект занурення, неначе ти сам малюєш цим балончиком. І мені здавалося, що ось воно майбутнє геймінга, неймовірне занурення. Але забийте на цю функцію, плойки потім добряче так забили хуй. Але зараз не про це. Після Infamous два тобі в очі кидаються яскравість картинки, насиченість, плавність анімації. А коли delsin стає імбою, яка може поглинати здібності інших провідників, це вже все. Коли ти зустрічаєш руду бабку з організації D E S, що займається відловлюванням провідників, то тебе вперше зустрічає механіка карми. І скажу так, вибори у третій частині мені подобаються більше, ніж в перших двох, так як, обираючи зло, ти іноді реально починаєш себе відчувати як закінчена мразота, а delsin все більше стає схожим на пубертатну виразку. Систему карми тут взагалі вирішили викрутити на ікс два, що, як на мене, навіть негативно вплинуло на геймплей, так як якщо ви хочете грати за героя Делсіна, то обов'язково треба слідкувати, щоб випадково не вбити ворога під час сутички, коли тебе і так там пруть у сраку всі кому не ліньки. Сама карма в цій частині не дуже так впливає на прокачку. Є, звичайно, здібності, що трохи відрізняються кольором та летальністю, але не настільки вже. Виділяється ця частина на тлі інших тим, що у Делсіна, на відміну від Коула, замість арматури тепер цепура.
Ладно, ладно, у delsin тут чотири здібності: дим, неон, геймінг здібність та бетон, який тобі дають одразу після фіналу гри. Ну і що я можу сказати? Багато різного та дурного. Гейм здібність одна з найнепотрібніших у грі, так як літати по місту з цими крилами просто unreal. Підзарядитися з нею також важко, тому дев'яносто дев'ять відсотків часу ви не будете її використовувати. Дим трохи краще, але коли ви попадаєте на локацію, де буде більше високих будівель, ви про дим просто забуваєте. Неон імба. Нескінчений біг, який дозволяє бігати по будівлям, неначе ви в prototype. Так і плюсом до цього, тут є дуже зручне прицілювання, яке дозволяє вирубати ворогів нелетальним способом. Якщо ж говорити про бетон, це чисто якийсь рофл, і я не знаю взагалі, хто його використовує. Здібності тут або копіпастять одна одну, або не потрібні, якось, наприклад, стелс у геймінг режимі. Тому по-хорошому ви тут будете використовувати тільки дві здібності з чотирьох у кращому випадку. Прокачка тут більш детальна і дає сконцентруватися на певній стихії, яка вам більше подобається. По сюжету, як вам тут сказати? Хто дивився мій відос про сюжетку, могли помітити, що деяких персонажів тут тупо не дожимають. Тобто є брат головного героя, тільки він починає нам якось розкриватися, його вбивають. Тільки нам починають розкривати відносини з Ебігейл, як її сюжетна арка закінчена. Іди роби наступні приколи по сюжету. Хоча її сюжетка з братом майже єдина, яка реально може зацікавити гравця. Оце ось чвирло я взагалі не розумію, навіщо він потрібен у сюжеті. Мотивація в антагоністки Августіни також не зрозуміла. Вона спочатку полює на всіх провідників, виставляючи їх біотерористами і так далі. Потім виявляється, що вона їх рятувала від жорстоких до провідників людей. Але ж прикол у тому, що вона сама налаштувала людей проти цих самих провідників. Дивно, звичайно. Єдиний чел, у якого прям тут нормальний такий конфлікт, це Хенк. Бо коли він зраджує героїв, ти розумієш, навіщо він це робить. А вибір з його вбивством у момент, коли його намагається знайти донька, робить вибір не таким легким, бо так, за брата помститися хочеться, але ж ну і delsin наче як не звір. Взагалі так, Infamous Second Son відчувається слабше за другу частину. По частині сюжета і геймплея є відчуття, наче зробили крок назад, щоб вкластися більше у візуал та зробити з гри якусь технодемку. Сам світ хоч і гарний, але порожній, і більшість сайдів нудні. Дякую, що хоч головний герой веселий та цікавий тип. Також для гри виходило доповнення First Light про Ебігейл, яке переказує те, що ми і так могли дізнатися з передісторії дівчини головного героя в основній грі, але з трохи більшими деталями. В ексклюзивному відео для спонсорів також розповім про це D L C. По результату можна сказати, що серія Infamous просто пережила себе. Так, Second Son класна частина серії, але чогось кардинально нового гравець тут не отримував. Гра навіть трохи втратила в третій частині. Та сама формула втретє, розбавлена новими можливостями та новим протагоністом, не дуже сильно вразила як фанатів, так і нових гравців. Хоча, знову ж таки, Infamous Second Son — це чудова гра, яку я дуже люблю, і яку я перепройшов більше п'яти разів, це точно. Після непоганих оцінок та гарних продажів серія Infamous відправилася на покій, як серія, що закінчилася на піку, і смерть якої стала сходженням нового хіта Sucker Punch Привид Цушіми. Мені подобається серія Infamous, і я був би радий, якби Sony хоча б раз про неї згадали, та принаймні зробили б хоча б ремастери перших двох частин, щоб нагадати гравцям, що взагалі така серія існувала. А то перша і друга частина, вона заперта на PlayStation три, і навіть на PlayStation чотири та п'ять в них пограти неможливо. Тому варіант це або купувати PlayStation три, або грати на емуляторі. У загальному серія померла добре, без якихось різких провалів, хейту і чогось подібного, вона просто закінчилася. Те, що вона отримала третю частину, це вже успіх, так як ми знаємо історію прототипу, який задихнувся вже на другій частині, і продовження якого, я сто відсотків можу сказати, ми не побачимо так само, як і продовження серії Infamous. А так, дякую вам за перегляд. Не забувайте про дві тисячі вподобайок, щоб я зробив вам відео про серію Arkham, так як з нею зараз відбуваються цікаві речі, які я не рекомендую ігнорувати. Також, якщо бажаєте, у вас завжди є можливість підтримати мене фінансово через Donatello та YouTube спонсорство. Завдяки ним ви отримаєте доступ до ексклюзивного чату, групи та відео, які доступні тільки спонсорам. Он, бачите, скільки файних людей вже підтримало мій контент через спонсорство. Ну, красунчики, блін. А також ви можете мені задонатити через Моно та Donatello, якщо маєте такі альтруїстичні потяги. Ще ось на екрані я вам залишу відео про прототип. Можливо, хтось не бачив, а також ще залишу відео про Infamous Second Son, можливо, також хтось не бачив. І також, до речі, не забувайте про спонсора відео Kingston Fury. Оновіться вже нарешті перед виходом новинок. Все, всім дякую за увагу, цілую, люблю, бувайте!